Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, телеглядачі, українські народи. Хочу звернутися до вас з одною проблемою національної безпеки. Саме це мене більше зараз турбує, і я цим займаюся. Що включає національна безпека? Це безпека країни в цілому, це дотримання законодавства в сфері обороноздатності, ну і, відповідно, це мої співвітчизники, це які служили, служать в Збройних силах України, а також в інших силових підрозділах. Почну з міжнародної нашої діяльності з іншими міжнародними структурами. До цього саме і у мене перша, що мене наштовхнуло на цю прес-конференцію, на цей брифінг. Це те, що коли на минулій неділі приїжджала місія ОБСЄ, місія ООН в нашу країну, і супроводжує її член фракції БЮТ Немиря. Вони дуже хотіли потрапити на один із наших об'єктів, в режимних об'єктів. Це де нібито знаходяться полонені сепаратисти. Можливо, пан Немиря саме пред'явив би, уваги більше нашим солдатам, які знаходяться в полоні ДНР, ЛНР. Наскільки, як вони там перебувають, які вони сюди виходять. Тому що, наприклад, я контактую із багатьма тими, хто вже звільнений з полону, які мають травми. Це відрізані ноги, відрізані руки, відрізані вуха. Ну і ще деякі є травми, які нанесені були в полоні. Я вже не говорю про людей, яких просто розстрілювали і викидували потім на смітники. Це як їх таврували. От, і один із етапів співробітництва – це є наш польський товариш Малгоша Кадзієвська, от, яка виступала у нас в парламенті, правда, її не пустили в великий зал, от, вона в малому залі виступала. От, і вона доповідь була в ООН і подала свої документи в Гаагу. От, тому прошу звернути увагу наших політиків, моїх зараз Колег по парламенту не робити гучних заяв, не йти на поводу в інших структур, які намагаються під видом міжнародних організацій заслати до нас російських шпигунів, які хочуть розвідати, а що в нас і де робиться. Це дуже важлива частина тої роботи, яку робить Служба безпеки України. І я з цим майже 2 роки стикаюся з того моменту, коли ми взяли перших полонених, яких фактично на ту пору керував антитерористичною операцією один з генералів СБУ, який молив, він не наказував, він молив віддати зброю, тому що ця зброя була доказом у кримінальній справі, щоб засудити цих сепаратистів. А в мене цієї зброї не хватало, тому що один з начальників з Генштабу просто не видавав цю зброю. І от стояла дилема, кому віддавати цю зброю, чи віддавати, чи ні. Але це доказ був. І дуже багато полонених сепаратистів було здано в Службу безпеки. І я на свої очі бачив, як йдуть розслідування. Інше – це все-таки робота по тому, це з нашими полоненими, які знаходяться зараз в полоні, їх звільнення, пропавших безвісти, знайти їх, також звільнити. Також робота з тими, хто вже перейшов на мирну територію. Це їх реабілітація, це зібрання доказів і подачі далі в інші міжнародні інституції, в той же Гаазький трибунал, щоб все-таки україно-російська війна цих років нашого століття, вона ввійшла в історію все-таки війною, а не внутрішнім конфліктом в Україні. У мене все, дякую.
Дякую.